Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео тридцять сьома самостійна робота, тема середнє значення величини. В попередній самостійній роботі ми розглянули середнє арифметичне декількох чисел і з'ясували, що це сума цих чисел поділена на кількість доданків. Для величини, в принципі, це означення також у нас функціонує. Тому давайте відразу перейдемо до розв'язування завдань. Традиційно у нас самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте перше завдання. Три рибалки спіймали трьох сомів масою чотири кілограми. чотири кілограми перший сом, сім кілограмів другий сом і десять кілограмів третій сом. Знайдіть середню масу одного сома. Тобто у нас є три сома, є їх вага кожного, і знайти середню масу. Ми повинні що зробити? Додати масу кожного сома і поділити на їх кількість. У нас три сома. чотири додати сім – одинадцять, одинадцять додати десять – двадцять один, двадцять один ділимо на три дорівнює сім кілограмів. сім кілограмів записані під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Наступне, друге завдання. За три дні в магазині було продано триста п'ятдесят сім кілограмів цукерок. триста п'ятдесят сім кілограмів за три дні. три дні. Скільки у середньому кілограмів цукерок продавали щодня? Тобто нам треба знайти середнє значення. Дивіться, у нас сума всіх проданих цукерок, тобто нам невідомо, скільки щодня продавали, але у нас є сума за всі три дня триста п'ятдесят сім. І відповідно, щоб знайти середнє значення, скільки продавали щодня, ми маємо триста п'ятдесят сім всю суму поділити на кількість днів на три. Дорівнює. Давайте виконаємо ділення в стовпчик триста п'ятдесят сім поділити на три. три на три ділиться, беремо по одному. три відняти три буде нуль. п'ять зносимо, п'ять ділиться на три по одному знову ж таки. Беремо три, п'ять відняти три буде два. І сім зноситься, двадцять сім також ділиться націло на три буде дев'ять. три на дев'ять – двадцять сім. В остачі нуль. Отже, у нас виходить сто дев'ятнадцять кілограмів. В середньому щодня продавали цукерок. сто дев'ятнадцять записано під варіантом відповіді А, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А. Наступне завдання, третє.
Мотоцикліст дві години їхав зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину і три години зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Знайти середню швидкість руху мотоцикліста протягом усього шляху. Тобто, дивимося, що у нас виходить. У нас виходить, що мотоцикліст всього їхав п'ять годин. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Середнє значення буде в кілометрах за годину. Тобто нам треба знайти саме середнє значення за це швидкість в кілометрах за одну годину. Тобто ми не просто додаємо шістдесят п'ять додати сімдесят п'ять і ділимо на два, а ми бачимо, що їхав мотоцикліст аж п'ять годин. Першу годину він їхав шістдесят п'ять кілометрів за годину. Другу годину також він їхав зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. А потім три години він їхав зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Одна, друга і третя. Тобто ось наша задача. Він їхав п'ять годин. І щоб знайти середнє значення, середню швидкість ми маємо ділити саме на п'ять, оскільки у нас є п'ять годин. Тобто ми повинні просумувати всі ці швидкості. Тобто у нас шістдесят п'ять годин кілометрів за годину він їхав дві години, тобто шістдесят п'ять множимо на два, додати сімдесят п'ять кілометрів за годину він їхав три години. Це просумували ми всі швидкості і ділимо на п'ять. От тоді ми знайдемо середню швидкість. Ну, давайте це що ми позначимо як швидкість середня. Тобто середня швидкість нашого мотоцикліста буде дорівнювати шістдесят п'ять помножити на два буде сто тридцять, додати сімдесят п'ять помножити на три, сімдесят помножити на три – двісті десять, п'ять на три – п'ятнадцять, тобто буде двісті двадцять п'ять. І ділимо це все на п'ять. Дорівнює сто тридцять додати двісті двадцять п'ять, сто додати двісті буде триста, тридцять додати двадцять п'ять – п'ятдесят п'ять. Тобто виходить у нас триста п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять. Оскільки у нас триста п'ятдесят п'ять закінчується на п'ять, то це число ділиться на п'ять. Ну, давайте в стовпчик поділимо триста п'ятдесят п'ять поділити на п'ять. три на п'ять не ділиться, тридцять п'ять на п'ять ділиться націло, буде сім, сім на п'ять – тридцять п'ять. Віднімаємо, буде нуль, і п'ять зносимо, п'ять також ділиться на націло, буде по одному, п'ять на один буде п'ять, в остачі нуль. Отже, у нас виходить сімдесят один кілометр за годину. Це середня швидкість нашого мотоцикліста. І у відповідь до третього завдання ми записуємо сімдесят один кілометр за годину. Ось така відповідь до третього завдання.
І останнє, четверте завдання в цій самостійній роботі. Знову ж таки задача. Катруся купила п'ять тістечок, три еклери по три цілих п'ять десятих гривні і два безе. Середня ціна одного тістечка дорівнює три цілих дев'ять десятих гривні. Скільки коштує одне безе? Тобто у нас є п'ять тістечок всього. п'ять тістечок. Тобто, щоб знайти середнє значення тістечок, ми маємо ділити на п'ять загальну вартість. Серед цих п'яти тістечок у нас є що? три еклери, три еклери і два безе. два безе. Вартість одного еклера нам відома, це три цілих п'ять десятих гривні за одиницю, за один еклер. Вартість безе у нас невідомо і нас питає, скільки коштує один безе. Ну, нехай, давайте його візьмемо, введемо. Нехай х гривень – це вартість одного безе. За один безе. І у нас є середня ціна одного тістечка три цілих дев'ять десятих. Тобто ми повинні знайти, записати рівняння. У нас є три еклери по три з половиною гривні. Вартість трьох еклерів по три з половиною гривні ми маємо три помножити на три цілих п'ять десятих. До цих трьох еклерів ми повинні додати вартість двох безе. У нас два безе по х гривень кожне, тобто два помножити на х буде вартість двох безе. Тепер ми, якщо просумуємо вартість всіх цих тістечок, ми маємо поділити на їх кількість, їх всього п'ять. І от за умовою середня ціна одного тістечка дорівнює три цілих дев'ять десятих. Тобто весь оцей вираз, який ми записали, дорівнює три цілих дев'ять десятих. Тобто ми отримали рівняння. Давайте тепер його розв'яжемо, знайдемо х, ми знайдемо вартість одного безе. Так, три помножити на три цілих п'ять десятих, три помножити на три – дев'ять, нуль цілих п'ять десятих помножити на три буде одна ціла п'ять десятих, дев'ять і одна ціла п'ять десятих буде десять цілих п'ять десятих. Додати два ікс. Це у нас ділене, поділити на дільник п'ять дорівнює в частці три цілих дев'ять десятих. Щоб знайти ділене, десять цілих п'ять десятих додати два ікс, ми повинні що? Частку три цілих дев'ять десятих помножити на дільник, на п'ять.
тридцять дев'ять на п'ять. Ми можемо сорок помножити на п'ять, це буде двісті. І відняти п'ять буде сто дев'яносто п'ять. Тобто буде що? дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Давайте ліву частину так і запишемо. десять цілих п'ять десятих додати два ікс дорівнює дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Ну або в стовпчик перемножаємо. Давайте згадаємо трошки множення в стовпчик. три цілих дев'ять десятих помножити на п'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири помічаємо, три на п'ять – дванадцять та чотири, не дванадцять, три на п'ять – п'ятнадцять та чотири – дев'ятнадцять. Одну кому відділяємо, дев'ятнадцять цілих п'ять десятих отримали. два ікс у нас один із доданків. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відняти відомий доданок, відняти десять цілих п'ять десятих. два ікс дорівнює дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відняти десять цілих п'ять десятих, п'ять десятих віднімаємо п'ять десятих буде нуль, дев'ятнадцять відняти десять буде дев'ять. І тепер невідомий множник х, нам треба знайти, що ми добуток дев'ять ділимо на відомий множник два. дев'ять поділити на два буде чотири цілих п'ять десятих, і це у нас буде в гривнях. Тобто вартість одного бізе буде чотири цілих п'ять десятих гривень. І у відповідь до четвертого завдання ми записуємо чотири цілих п'ять десятих гривень. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.